У Верховній Раді працюють над арештом майна та рахунків осіб, які уникають служби, самовільно залишаючи військову частину. Про це повідомив нардеп від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко. Він зазначив, що наразі є близько 300 тисяч кримінальних справ щодо дезертирства і СЗЧ. Він каже, пряма мова, і тут до питання правоохоронців, що вони роблять з цими дезертирами і СЗЧ. Чи повертаються ці люди? В якій кількості? Насправді повертаються. І, скоріш за все, кількість тих, хто повернувся з СЗЧ, перевалила за 50% від усієї кількості кримінальних справ. Це добре. Та для того, щоб в майбутньому такого не було, треба точно впроваджувати законодавчі зміни щодо покарання. Про це зазначив пан Горбенко. Зауважив, що ворог суворо карає, розстрілює тих військових, хто відмовляється виконувати завдання. Також пряма мова. Як брати наших військових командирів, то вони мають волю і бажання, щоб підбадьорити трохи тих людей, які зневажають армію і біжать з лав ЗСУ. Які це дії? Арешт рахунків, арешт майна. З правоохоронного комітету запропонували збільшити терміни покарання. Нагадаю, що наразі в умовах воєнного стану за СЗЧ передбачене позбавлення волі вже від 5 до 10 років. Пропорційно дуже багато. Треба сідати з Генштабом і вирішувати, за що будуть голоси, а за що ні. Бо, як каже нардеп, у Раді є прихильники партії СЗЧ, а є прихильники партії Перемоги. Але у жодних з них груп немає більшості, каже Горбенко. Як зазначив, що я хочу сказати, за СЗЧ зараз можуть дати реальний термін і на практиці такі випадки зустрічаються. Також можу сказати, що під час воєнного стану штрафів за СЗЧ немає, оскільки таке правопорушення кваліфікується за частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України, яка передбачає саме покарання у вигляді позбавлення волі. Тож, друзі, нагадаю, що до 30 серпня діяв спрощений механізм повернення до військових частин, завдяки якому деякі військовослужбовці могли добровільно повернутися із СЗЧ та уникнути кримінального покарання. Наразі цей механізм уже не діє. Можливо, скоро він опять запрацює через Верховну Раду. Тож єдине, що може допомогти уникнути від